Час у цій студії пролітає справді таки дуже швидко, телевізійна магія. І в нашій студії наш наступний ранковий гість. Вітайте, це Євген Пашко, хороший друг програми «Ранок на Тисі», в минулому адміністратор нашого проекту, людина, з якою завжди нам приємно поспілкуватися в цій студії. Доброго ранку тобі.
Доброго ранку.
Ось ми говорили про приготування різних страв. А яка твоя улюблена страва і взагалі яка страва твоя ранкова?
Ой, їх багато, я не можу якусь виділити одну страву. І
Ну,
зранку також в мене немає якогось такого графіку, от таких от рамок, які я завжди себе заганяю. Тобто це надзвичайно різноманітний от сніданок може бути. Це як звичайна каша може бути, цільнозернова така, і фрукти просто.
головна вимога до сніданку, який він має бути поживний, смачний, гарячий. Яка твоя головна ось вимога, щоб сніданок обов'язково був?
Він досить такий, ну, класно їсти солодке. Я от саме люблю солодку. От, і щоб там було якесь хороше масло.
Це, можливо, спричинено тим, що солодке додає нам енергії, чи не так?
Ну, так, також це теж. Ну, і плюс настрій піднімає, тобто, ну, якби настроює нас на прийдешній день.
Сьогодні анонсували в нашому ефірі, що будемо говорити про те, що вегетаріанство буває не тільки здоровим, а, зокрема, і смачним. Будемо готувати цікаві кульки Рафаелло, зокрема, у вегетаріанській такій реформації, так би мовити. Але перш за все хотіли поцікавитись про те, як ти звернувся взагалі до теми вегетаріанства, що тебе зацікавило, що спонукало до цього і взагалі як це було?
Я не можу сказати, що це сталося в якийсь момент, так от така от лампочка засвітилась над головою, і все. Ну, це такий досить поступовий процес був. Я от ще в школі, пам'ятаю, був я, ну, трошки цікавився цим, трошки десь, ну, чув по телевізору, але це, як ви знаєте, досить рідко звучить по телевізору оці от теми. І потім з появою інтернету вже, ну, появилася можливість це трошки підчитати, тобто, ну, і потім мені пощастило поспілкуватись вже з вегетаріанцями з великим стажем, тобто, і якби у мене не зайняло багато часу дослідження цієї теми, тобто мені не треба було розжовувати це довго, от, що тварин вбивати погано. Так. Я подивився, що багато спортсменів, які дійсно досягли великого успіху у спорті, не вживають м'ясо. Тобто і це і Ironman, наскільки ви знаєте, і марафони бігають, і виграють, і це повні вегетаріанці, навіть сироїди. Ну, і мені цього достатньо було.
А от основний фактор, який тебе спонукав от зробити такий невеликий переламний перехід?
Ну, є такі от, якби аспекти, тобто це моральний, фізичний, тобто вплив на наше тіло, і може духовний якийсь, тобто це співчуття, от щось таке. От, і я не можу виділити якийсь один. Ну, більше, напевно, все-таки переважає це моральний, тобто це співчуття до тварин, от, ось це. Ну, а от вже здоров'я фізичне, то це вже як бонус такий.
Але те, що людство споживає м'ясо тварин, ну так ведеться і спокон віків. Чи варто дійсно від цього відмовлятися? Адже це, ну мало того, що в деяких країнах це просто традиції на цьому мають таку основу саме гастрономічну. Чи варто від цього дійсно відмовлятися? І чи дійсно м'ясо робить такий руйнівний вплив на наш організм, що без нього, без споживання його, живеться краще?
Ну, так, це безперечно, я вважаю, що, можливо, там, ну, багато років назад без м'яса можна було обійтись, ну, таким, може, ескімосам різним, от, у них там дійсно от, вижити без м'яса важко, але от, на даний момент, от, в теперішньому часі це просто не є необхідністю. Тобто є куча різних замінників, тобто, ну, рослинна їжа, ну, повністю хватає всіх мікроелементів, плюс це економічно краще, тобто не тільки для от, нас самих, але й як взагалом для країни. Екологія також, ну, наскільки ви знаєте, от, ця от м'ясна промисловість, вона є найбільшим от, таким, найбільше викидує от, парникових оцих газів в атмосферу і багато от, шкоди наносить нашій планеті.
А як до твого вибору поставилися рідні, знайомі? Я знаю, що у всіх нас є бабусі, які хочуть, щоб ми були ось такими щокатими внуками. Як твоя бабуся не бігала за тобою, не казала: ну поїж, дитино, м'яско, котлетку, відбивнушечку тобі зроблю.
Ну, вона дотепер за мною бігає, якщо чесно, і досить скептично до цього ставляться, але я вже змирився з цим, тобто, ну, і завжди мене зваблюють якимось там от, м'яскою, але я так вже, ну, не знаю, що в мене таке спокуси якоїсь не виникає до м'яса і якось тримаюся. Вже більше 2,5 років вегетаріанець, але вони все одно ще не вірять в те, що на вегетаріанській от, на системі харчування можна бути здоровим і всього вистачає. Тобто,
А от навколо теми вегетаріанства сконцентрувалося дуже багато стереотипів, як позитивних, так і негативних. Позитивних, що, от, приміром, у цих людей набагато нижчий індекс маси тіла, тобто вони набагато рідше, в принципі, хворіють і мають залежність від зайвої ваги. А люди, є думка про те, що вони навпаки недоотримують певну кількість поживних речовин. От на твоєму прикладі, коли ти казав, що зацікавився цією темою, коли ще навчався в школі, то от які позитивні такі відчуття з'явилися в організмі, в самопочутті, коли ти став вегетаріанцем?
після переходу?
Досить такі суттєві, але я не можу виділити, от, це тільки із-за вегетаріанства. Тобто біля вегетаріанства також є різні аспекти життя, які ми також звертаємо увагу. Тобто це взагалі інформація, яку ми споживаємо, це читаємо, розвиваємося, може, ну, медитація різна, хороші привички, тобто ми позбуваємось поганих звичок, і отак ми розвиваємось. І от які хороші зміни, я от спокійніший став, ну, такий, можна сказати, що я був такий прям <laughs> бурний, як кажуть, але потім здоровіший став, тобто мені зранку легше вставати. Тобто раніше це для мене було взагалі щось несумісне з життям, але тепер, ну, це не є важким. Не знаю, ще якісь.
Можна довго насправді говорити про вегетаріанство та про те, чи смачна ця вегетаріанська кухня, чи смачна ця вегетаріанська їжа, але я нам пропоную всім вже піти швидше готувати наші вегетаріанські солодощі, тому що це будуть не просто солодощі, а такий, як то кажуть, репліка на відомі цукерки, які ми всі-всі дуже полюбляємо, які називаються Рафаелло, але сьогодні ми їх приготуємо саме у такому вегетаріанському аспекті. Отож, як ви підтримуєте мене?
Підтримуємо однозначно, маємо для цього достатньо часу. Поки що на кілька хвилин повертаємося до наших музичних перерв і знову повертаємось до вас. Доброго ранку. Ми, у свою чергу, дуже полюбляємо дотримувати своїх обіцянок. Як ви бачите, ми вже готові до нашого готування. Зокрема, сьогодні будемо створювати вегетаріанські кульки Рафаелло. Зараз рецепт ви побачите на своїх екранах і, зокрема, ті інгредієнти, які найбільше вам знадобляться для цього. Тож, увага на екран, зараз ви їх побачите, але перш за все ми якраз бачимо на екрані, це фініки, сухе молоко, родзинки, кокосова стружка, волоський горіх, вівсяні пластівці. Зрештою, мені здається, фантазувати тут можна кожному і додавати елементи до власного смаку, чи не так?
Звичайно, їх надзвичайно багато є. Варіацій мільйон, я не знаю, я готував їх вже не знаю скільки разів, ну, більше 20, напевно, видів тільки. І можна оці от варіації робити, напевно, безкінечно.
Зізнаюсь вам, <laughs> чому ми надихнулись до цієї теми, бо Женя свого часу пригощав нас, зокрема, такими цукерками, тому саме сьогодні, саме в цій студії ми готуємо саме їх.
А перш ніж розпочати приготування, я хочу наголосити на тому, що фініки і родзинки ми замочили, так, гарненько їх відмили, а нашу...
Звичайно, так. Окропом треба залити особливо важливо це окропом, щоб змити цей бруд весь, пил і так далі, хімікати, якщо вони оброблені.
Після того фініки, вони легко піддаються цьому процесу, їх треба очистити від кісточки, яка знаходиться всередині плоду. А також вівсяну кашу ми теж Запарили, тому.
От що важливо, це пластівці швидкого приготування.
Ну так.
А тоді в такому випадку давайте розподіляємо справу. Тоні вже відділяє фініки від кісточок, і, зокрема, поряд є вже замочені родзинки. Будемо подрібнювати горіхи. І давай, певно, що подрібнювати горіхи, які нам будуть допомагати в паніровці, чи це буде елемент, зокрема, самої кульки?
Ні, ми трошки всередину кульки, в основу, в тісто таке.
Добре, тоді ми можемо все це подрібнити.
Так, звичайно. Звичайно.
Жень, якраз ти розповідав про те, що є дуже багато відомих і світових спортсменів, які є вегетаріанцями. Для спортсменів набирати масу м'язів є дуже важливим. Є стереотип, що білок, який для цього потрібен, ну, переважно він є в м'ясі. От все ж таки, спробуй, будь ласка, розвіяти цей стереотип на власному прикладі.
Ну, досить великий цей міф є вже, і от багато людей, хто цим цікавиться, вже я впевнений, що дослідили це питання.
Угу.
Багато копати не треба, і це факт, що нам не потрібно це так багато от білку цього, наскільки от нам говорять, щоб не перегружати саме от печінку, нирки, бо може це пагубно отак от досить сказатися на нашому здоров'ї.
Угу. Ну, от, в принципі, всі хлопці прагнуть бути підтягнутими, щоб була певна група м'язів добре розвинена.
Ну, звичайно.
От на твоєму прикладі, як ти намагався от цей рівень білка підтримувати в організмі, принаймні займатися, аби бути підтягнутим?
Угу. Ну і, звичайно, це ж різні бобові. Там є багато білку, який легко засвоюється, легше набагато, як м'ясо.
Угу.
Тобто енергії наше тіло набагато менше витрачає, щоб засвоїти цей білок. Це вже тобто великий плюс. Різні горіхи, тобто насіння, кунжут, отак от.
Угу.
Там от безліч продуктів, навіть ця сама картопля, овочі, там є достатня кількість білку для того, щоб нам отак отримати норму таку денну. А якщо ви хочете от трошки підкачати свою м'язову масу, тобто трошки більше цього їсте просто і все таке.
Угу.
Трошки можна бобових, але потрошку, бо от вони все-таки важкі трошки.
А от як ти вважаєш, на твоєму досвіді, з чим не варто, так мовити, переборщити із страв, які стосуються вегетаріанської кухні, аби десь не нашкодити організму? Адже все ж таки ця гармонія, вона повинна бути.
Ну, звичайно, вегетаріанець, тобто є правильні, є неправильні вегетаріанці. Тобто можна їсти чіпси, кока-колу пити, пивко може там вечором, <laughs> але от все-таки от вегетаріанець, от я не їм м'ясо, але от це все-таки шкідливі продукти. І попри от перехід на вегетаріанство, тобто треба вивчати трошки, от, трошки витратити часу і не вживати от різні шкідливі продукти, от, такі як цукор і...
Тобто вегетаріанство це не тільки відмова від м'яса, так?
Ну, звичайно. Якщо ви хочете бути здорові, звичайно.
Це і здоровий спосіб життя, тобто відмова і від усього шкідливого.
Ну так. Так, так.
Тобто, із твоїх слів можна переконатися, що це певна дисципліна, адже ми не тільки врегульовуємо наше харчування, і ти казав, що взагалі перехід до вегетаріанства допоміг тобі стати більш спокійним. Взагалі це певна дисципліна і поводження. От, і це своєрідна така філософія не тільки в їжі, чи не так?
Ну, звичайно, так, в житті.
Звичайно ж, це дисципліна, адже ти, я думаю, спочатку кожен змушує себе не їсти м'ясних продуктів, а вже пізніше це як входить в звичку, я так розумію, і вже відмовляється людина від цього свідомо і спокійно.
Звичайно. От я думаю, що люди, які переходять на вегетаріанство, це основна така проблема, це от тиск соціуму. Тобто наші оточення, які нас люблять, вони, ну, звичайно, хочуть для нас добро, щоб ми були здоровими, вони бояться, що ми будемо, ну, хворими і так далі, нам не буде хватати білку.
Угу.
Можна це довго продовжувати, от причини ці, але от все-таки воно давить. Тобто це нав'язування, що м'ясо без м'яса ніяк, і воно мало хто може витримати саме цей тиск.
Сьогодні
Отак от.
Я впоралася з поставленою переді мною задачею, кісточки відділила, можна їх змішати знову, так?
Ну, все так. Можемо сюди. Так, змішуємо.
наскільки дрібними повинні бути горішки? Певно, ще.
Все, я думаю, достатньо. Це також можна їх змолоти в кофемолці прямо, а можна от подрібнити, от покрупніше, щоб були.
О! Угу, навіть так. Ми сьогодні з Тонею є такими сушефами, адже найкраще готувати цю страву, звісно, знає Євген.
Моя частина завдання готова.
Ми сьогодні допомагаємо в цьому.
Не перебільшуйте.
Отже, повертаємося до процесу. Родзинки і фініки. До них додалася наша вівсяна каша.
Так, так.
Наголосимо на тому, що це, зокрема, пластівці швидкого приготування. Це і зручно, мені здається, і смачно, і корисно.
Трошки додамо сюди керобу. Тобто це такий альтернатива какао, бо якщо ви знаєте, от какао досить так тривожить наш розум, неспокійним робить.
Зараз попросимо режисера показати, зокрема, цей наш інгредієнт великим планом. Отож, будь ласка, на екран.
А що це за продукт?
Кероб – це от боби рожкового дерева, вони ще називаються.
Вони просто дуже мілко-мілко.
От ви, можливо, бачили, якщо читаєте склад від різних там солодощів, там камідь рожкового дерева. Часто вони додають туди, от це з цього дерева є, і вони, ну, досить корисне воно є і смачне.
Як замінник какао він виступає.
Воно, звичайно, воно на смак як какао, то можна замінити.
Угу.
Ну що ж, ми його додаємо, і все ж таки, здається, тут потрібно дуже ретельно з'єднати всі наші елементи.
Так. Таке собі тісто має в нас вийти.
Угу. Але все ж таки я спробую, мені здається, іще подрібнити горіхи, здається, гірше від цього не буде. От говорили ми про те, зокрема, і про дітей, які, можливо, отримують, недоотримують певну кількість білка, будучи вегетаріанцями. Є дуже багато дискусій, які сконцентрувалися до того, чи варто дітям нав'язувати це. От твоя позиція, вірніше, не нав'язувати, а, можливо, прищеплювати любов. От це все ж таки позиція кожної людини. От що ти вважаєш з цього приводу? Чи все ж таки дитина повинна обирати сама, чи варто їй?
Ну, я цікавився цим дослідженням, от, трошки читав от, наукові роботи, і от доведено, що Такий от вік, коли нам необхідно дійсно оце от білку побільше. От є от такий, це грудний вік, коли ми зовсім малесенькі вже. І от ідеальне от співвідношення оцього білку, от кількість його є в грудному молоці мами.
Угу.
Тобто його повністю хватає. І от робити от якийсь вибір, от, не знаю, от діткам, я думаю, маленьким важко зробити за себе от такий свідомий вибір, правильний, обдуманий.
Так.
І я знаю от багато от сімей,
Угу.
в яких от діти з народження вегетаріанці, вони супер виглядають і нема ніякого ожиріння, так зараз, такого популярного в нашому світі.
Угу. До речі, про дітей. В наших ефірах ми дуже часто демонструємо вам багато експрес-опитування від ужгородців, яких ми зустрічаємо на вулицях. Але мені здається, свого часу і взагалі часто варто звертатися до наших наймолодших експертів і поцікавитися в них, що ж таки вони полюбляють їсти на сніданок, що варто їсти на сніданок і як правильно має відбуватися цей процес. Отож, давайте послухаємо коментарі наших маленьких героїв.
Спагетти. Кашу.
Яку кашу треба їсти?
Ману. Суп. Апельсины. Кашу. Хліб, чай. С кашей и овсянкой. И хлебом. Гречку. Я думаю, ей кашу.
Яку кашу?
С молоком. Колбаску, хлеб и молоко пить, а то молоко силы прибавляет.
Ось такі ідеальні сніданки малюків. А ти, Даніл, що ти полюбляєш от їсти на сніданок? Є якісь такі лейтмотиви з дитинства, які залишилися ще до сьогодні, і ти дорослий, якби тобі приготували такий сніданок, то це би був для тебе такий невелика подорож в минуле, в дитинство.
Я пригадую себе, що мене повертає в дитинство, це манна каша. Манна каша, обов'язково чай вранці. І мені здається, взагалі факт самого сніданку. Тепер мені доводиться його готувати самому, адже я прокидаюся о 5 годині, аби нікого вдома не прокидати. Я готую щось швидкоруч, аби не запізнитися на роботу. От мені це здається, взагалі сам факт самого сніданку, приготованого з любов'ю кимось то із сім'ї, є дуже приємним. От манна каша дуже мене повертає в вірніше в дитинство, і дуже полюбляю на сніданок. І дотепер кажу: тато або мама, приготуйте, як в дитинстві, будь ласка.
А поки ми слухали малюків, Євген вже змішав між собою всі інгредієнти, тобто це фініки, родзинки, пластівці швидкого приготування вівсяні, також хто туди горіхи, І
Це сухе молоко. Давайте наголосимо на цьому, поговоримо про цей елемент, наскільки важливо його додавати.
сухе молоко, так.
Ну, це не є важливим. Воно такої от, вершкового його такого смаку додає, але от в даному випадку ми додаємо кокосове сухе молоко, воно досить
Угу. Угу.
А що це за чудо екстракт?
такий аромат. Оце екстракт, от мигдальна есенція, воно досить такий гарний аромат нам додавить.
Угу. І є ще такий маленький горішок. Хто це?
І мускатний горіх.
Угу. І маленький.
Тобто це така спеція, яка класно дуже впливає на наш організм. От. Я полюбляю її додати в каву, от цикорій, ячмінну, от, туди дуже, дуже так підходить.
І в нас вийшла ось така маса, солодко-смачна маса.
Так.
Давай, може, я тобі допоможу.
Так, можна їх ввалювати в кокосі. Можна, звичайно, в кунжуті, в льняному насінні.
Давайте для цього використаємо невеличку тарілку і зможемо одразу кілька. І хочемо показати, от, будь ласка, попросимо показати великим планом, це мускатний горіх. Він є дуже ароматним, от подивіться, його структура дуже цікава є от по своєму зрізу. Зверніть на це увагу обов'язково.
Схоже на зріз маленького дерева якогось.
От да, справді таки.
Так, висипаємо.
От єдине, от, за що от я шкодую нашому вітамінному ранку, так це те, що, на жаль, не можемо передати ароматів.
Давайте, щоб легше було панірувати, ми його сюди.
Нам додає ароматів, зокрема, наш горіх, який ми будемо додавати, і ті есенції, які застосовані тут.
О, так. Перша Рафаелка готова.
І такий нюанс, вони ще навіть є теплими завдяки тому, що ми замочували наші елементи в окропі.
Звичайно.
Скільки їм доведеться постояти, можливо, покласти їх в холодильник, аби вони стали міцнішими?
Так, можна в холодильник поставити, вони тоді стануть більш такі твердіші, не будуть отакі от, така пудингообразна така маса, вона трошки стане от, трошки пружніша, твердіша, її зручніше буде їсти.
Угу. А якщо розцінювати ці кульки як сніданок, то наскільки вони є поживними, корисними, адже є фініки, є горіхи, є, зрештою, сухе молоко, є родзинки. От твоя думка стосовно цього, наскільки от на сніданок класно було б?
Ну, вони надзвичайно є корисні. Самі фініки, от чого вартують уже.
Угу.
Тобто можна от цілий день на самих фініках от поїсти. Вони дуже ситні є.
Можна з вечора собі приготувати такі кульки і зранку ними, наприклад, поснідати з чаєм.
Зранку так. Так, вони дуже ситні є.
І, що важливо, якраз за ніч вони в холодильнику вони вже зможуть скріпитися.
Так, подружаться, як кажуть.
Інгредієнти між собою подружаться.
От говорили ми про дисципліну харчування, коли ми є вегетаріанцями, то чи складніше тобі стало все ж таки врегульовувати своє харчування і більше часу, можливо, витрачати на те, аби дотримуватись цих правил?
Ну, думаю, так, бо я от до вегетаріанства я дуже-дуже рідко готував. А от зараз трошки частіше.
Угу.
Ну, тобто це якісь експерименти от з кулінарією. От.
Щось придумовую, завжди експериментую. От взяв, купив вок, китайську пательню, буду на ній вчитись готувати зараз. Ну, трошки часу більше стає. От. Але це залежить від того, який, тобто, в мене графік.
А взагалі, ось, на твою думку, можна, не вживаючи м'ясо, зробити свій раціон так само різнобарвним, таким колоритним і ніколи не страждати від того, що в раціоні більше нема ковбаси, звичних для нас сосисок, сердельок, котлет.
Звичайно, звичайно.
Можна, вегетаріанська кухня, вона дозволяє так ось замінити?
Так, вона дозволяє тим людям, які досить вже прив'язались до цих продуктів, таких як ковбаси, різні сосиски. Тобто навіть по вегану можна харчуватись, тобто без молочних там продуктів. Це є різні сосиски, сердельки є, навіть сервелати є, які зроблені з пшеничного от білку, різних от таких рослинних продуктів. Вони є надзвичайно смачними і досить такими схожими на такі звичайні от з м'яса продукти.
Ну, тим часом хочемо нагадати нашим глядачам, що наш телефон студії, як завжди, працює справно. Ви маєте чудову нагоду поставити своє запитання нашому ранковому гостю. Він поділиться своїм досвідом вегетаріанства. Ставте питання, які вас цікавлять. Маємо ще для цього час в нашому ефірі.
А можливо, ви нам розкажете якийсь цікавий вегетаріанський рецепт, який готуєте для своїх рідних. Можливо, ви не вегетаріанці, але все ж таки полюбляєте якусь цікаву вегетаріанську страву. Телефонуйте нам, діліться з нами своїми гастрономічними вподобаннями, а ще також можете нам підказати, яку ж цікаву страву приготувати наступного тижня в нашій рубриці «Вітамінний ранок».
Також хочемо наголосити на тому, що якщо раптом ви не встигли передивитися, знову ж таки, і «Вітамінний ранок», і рубрику «Наші гості», усі ці відео опубліковані на нашому офіційному сайті, і, зокрема, на сторінці у мережі Facebook філії ПАТ НСТУ Закарпатська регіональна дирекція телеканалу Тиса-1. Усі відео нашого телеканалу і, зокрема, програми «Ранок на Тисі» ви можете побачити там, нічого не прогавивши.
Поки Євген кульки панірує в кокосовій стружці, Дань, можливо, ти ще раз нагадаєш нам інгредієнти наших смачних вегетаріанських Рафаелло?
Ну, все ж таки, давайте будемо не тільки готувати корисне, а робити корисне і для себе, потренуємо пам'ять. Ну, є у нас підказка на екрані, але я туди не буду дивитися. Все ж таки, ми використали фініки, ми використали родзинки, ми використали волоський горіх, кокосову стружку, мускатний горіх у нас іще попереду, є у нас есенцію, яку будемо додавати, і сухе молоко. Здається, все.
Ні.
Ну, кероб і пластівці.
А кероб? Кероб.
І пластівці.
Так, так.
Ну, от бачите, є ще що тренувати мені.
Ну,
Чесно кажучи, мені наш десерт більше нагадує не Рафаелло, а є ще такий відомий і дуже популярний десерт, який просто в народі називають Картопелька. Хто?
Картопелька, але картопелька дуже корисна, адже є фініки і дуже багато поживних елементів.
Так.
Ну що ж, пропонуємо вам переглянути невеликий музичний відеокліп, після чого неодмінно повернемося і побачите ви уже нашу готову страву, як вона буде виглядати, побачите за кілька хвилин, отож залишайтеся з нами.
І ми приготували все ж таки до кінця наші ароматні, надзвичайно смачні, який запах, який аромат, які вони спокусливі. Вегетаріанські Рафаелло.
Які вони апетитні. Мені здається, що рекламувати тобі вже дуже класно вдалося. І
Я понесла в холодильник. <laughs> А нічого, що в нас холодильника нема, чого ж ви мене не зупиняєте?
давайте все ж таки, якщо вже говоримо про холодильник, то зауважимо на тому, що все ж таки варто цим кулькам буде трошечки постояти у ньому, аби вони застигли, аби вони стали міцними і вони не розвалювалися. Чи не так?
Але якщо ви дуже полюбляєте солоденьке і не можете стриматись, то дозвольте собі і не ставити їх в холодильник, а їсти їх одразу такі, щойно, щойно приготувавши їх. Ми дякуємо Євгену за такий чудовий майстер-клас. Сьогодні з Даніїлом ми майже ніякої роботи не виконували, були такими, як Даня вже казав, сушефами.
Майже нічого не робили, але досвіду дуже багато отримали, мені здається. За це тобі дуже вдячні. Дякуємо, що переконував нас у тому і наших глядачів, що, будучи вегетаріанцем, можна харчуватися не тільки здорово, а робити це ще дуже смачно. І сподіваємося, ви переконалися в цьому.
Та головне, не тільки смачно, а ще і недорого, адже насправді ми витратили зовсім небагато коштів для того, щоб приготувати таку смакоту.
Тож давайте перерахуємо дуже швидко наші інгредієнти. Вони, до речі, є помірними за своєю ціною і, маючи вдома ту ж кокосову стружку, горіхи, сухе молоко, мені здається, взагалі вони не будуть дороговартісними. Це наші фініки. Так, давайте зараз мені допомагайте, бо я можу знову щось забути. Давайте. Так, фініки, пластівці, родзинки, кокосова стружка, кероб,
Фініки, родзинки, горіх.
потім мускатний горіх і есенція.
Так, так,
Все?
Так.
так.
Ну вже хоч так, от я не забув. Ну що ж, ми хочемо подякувати всім, хто сьогодні був протягом нашого ефіру із нами. Було і змістовно, і корисно, і цікаво. Нагадаємо, що поспілкувалися у першій годині з Людмилою Лівак, громадським діячем, яка поділилася досвідом від форуму, який відбувався у місті Мадрид. Сьогодні уже у другій частині ми поспілкувалися з нашим гостем, це Євген Пашко, хороший друг програми «Ранок на Тисі», який поділився досвідом того, як можна харчуватися і здорово, і смачно, будучи вегетаріанцем, ну і створили таку надзвичайну страву.
До зустрічі! Бажаємо вам приємного дня, хорошого усміхненого ранку і хай ваше життя буде солодким.